Давайте, Григорій Іванович.
Плече не вивертало. І повне розслаблення, щоб був такий хлистик. Поняли, щоб ми так хлистиком. Вправляння по кругу. Отпускаємо повністю.
Кут не такий.
Кут, ну, по ідеї, в ідеалі він должен бути отакий. А якщо він не дотягується, то, скоріше всього, там или в локті, или в плече є диспозиція. Бросайте, щоб падала ручка, прям, щоб м'язи були.
Ой, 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 ой. Ой.
Ні, от просто листик, отпустіть. Це вже не напружено. Просто я розгружаю, щоб ви себе. А ну тепер поміряємо.
Ну, дайте.
Ощущение яке? От що ви чувствуєте?
Ну, отут легше, а отут.
От, отпускайте, отпускайте.
Отам.
Вот оно.
Ай, ой, ой.
Вот воно щастя.
Відомий кухар давав стакан водки.
Пальчик. Да, серйозно, на полі бою вправляв плечі, давав стакан водки перед вправленням, бо, ну, да, чувствительна процедура.
Таке боляче.
Хорошо.